День добрий.
Добрий день.
А що це у вас? Машину поламали?
А от зіпсувався мотоцикл і не доберу, що саме.
Ану, давайте я вам допоможу.
О, а звідки ти знаєш мотоцикл?
Мотоцикл. Я комбайн знаю. Відпочинь, а то піт з тебе ллє.
А, нічого. Ну, а як звуть тебе?
Галя, а тебе?
Степан.
Дай ключ. Ключ дай. Шляпа ти, а не шофер. Ой-ой-ой, ну це так. Ну, коли б ти служив у нас у колгоспі і отак запоров машину, жодна дівчина не пішла б з тобою вулицею. Дивись. Ой, шляпа. Дивись. Та куди ти дивишся? Сюди дивись.
Да, діло погане.
Що ж тепер буде? Що тобі хазяїн скаже? Де ти служиш?
В обкомі партії.
В гаражі обкому.
Ага.
І там тримають отаких шоферів.
Як бачиш, тримають.
Ну, тепер тебе виженуть, от побачиш.
Не виженуть, аварія може бути з кожним.
Аварія. Під час жнив виступав по радіо секретар нашого обкому. Так він, брат, точно сказав, що аварії машин бувають тільки у ледарів, розтяп і нехлюїв. Або в некваліфікованих людей. І я з ним згодна.
Так по-твоєму виходить, що я ледар, не хлюй і розтяпа? <laughs>
А може, ти просто некваліфікований? День добрий!
Здравствуйте!
День добрий!
Що це у вас аварія? Та от зіпсувався мотоцикл.